Поїхали. Favorit Felicia рубрика. Це старі машини, але у нас досі є на них, на них запчастини. Е, на прикладі, е, рычаг передньої підвіски. На нього є окрема е, опора кульова, є салінблок переднього рычага передній, є салінблок переднього рычага задній. Це фа- Felicia. У Favorit трошки інша модель салінблока заднього, а передній такий же і шарова така ж. Окремо ви можете купити салінблок, є на нього хамутик, це у нас Favorit, це у нас Felicia. Можна в зборі купити, отак ось. Бачите? А можна випресувати і купити окремо салінблок. У нас є ще в оригіналі і місочка в оригіналі. Хомутик залишається ваш. Це салінблоки переднього рычага передні у нас по фагу. Також ви можете е, отримати всю інформацію по Favorit Felicia у нас. У нас дуже багато запчастей. Е, ви можете на сайті за посиланням е, звернутися, можете прийти в магазин Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять, нульовий поверх і познайомитись з нами. У нас розрахунок терміналом, готівкою. Також ми відправляємо новою поштою. Також можете е, оплату з е, айбанком зробити. Можемо навіть в Європу відправити, якщо треба. Так що звертайтеся.